Всім, дякую. Дякую вам. Привіт, сонечка мої, вже бачу вас цілих сто років, ну це якщо так трохи наперед забігти, але е, дуже рада, що ми з вами знову зустрілися. І мені тут сорока на хвості принесла, що ви цілий тиждень говорите про одну із найпрекрасніших речей у нашій країні, про нашу Україну. І ми з вами сьогодні теж про неї поговоримо. Більше того, ми з вами спробуємо сьогодні своїми ось цими прекрасними ручками, олівчиками е, дати нашій країні з вами е, можливість квітнути, розквітати, е, зробити так, щоб її серденько билося е, тільки в унісон із кожним із нас. Так, бачу, що в Діанки є запитання. Діаночка, як тебе, що хочеш сказати, зайчик? Діан?
Я Вика. Я
А, ти Віка. Привіт, Віка.
Ну, сними.
Що ти хотіла сказати?
наше занятие.
Тобі тільки що сказала, ти не послухала.
Заняття нам сьогодні знадобляться тільки олівці або фломастери і аркуш, на якому ми будемо з вами малювати. Приготуйте, будь ласка, всі. І сьогодні нам з вами перед тим, як приступити до нашої з вами роботи, потрібно буде трошечки пофантазувати, прикрити на секундочку оченятка і уявити, що у нашої з вами країни, я вам зараз покажу, яка вона, як вона виглядає, ви зможете побачити. Я думаю, ви точно всі бачили, точно всі з нею зустрічалися на малюнках, на картах. Це форма нашої країни, її кордони. І зараз з вами давайте спробуємо, прикривши оченятка, уявити, які у неї хороші друзі, скільки в неї багато класних і хороших друзів, які їй завжди допомагають, які завжди діляться, які завжди підтримують в той момент, коли добре, і в той момент, коли погано. А тепер давайте ще спробуємо уявити, який у неї малесенький такий, як горошинка, такий манюнький-манюнький е, ворог. Він такий малий-малий, безпомічний-безпомічний, зовсім маленький. Давайте спробуємо його уявити ось такий. І наступний крок, давайте ми з вами уявимо, що наша з вами ось ця маленька Україна, яку ви бачите в себе на зображеннях, Ви е, спробуєте її побачити у образі маленького чоловічка. Е, у образі е, чоловічка, який вміє радіти, в якого є багато-багато всього прекрасного, чим він теж може ділитися зі своїми друзями. Який він непереможний, цей чоловічок Україна, і наскільки в нього все круто в його в житті вдається. І от коли ми це уявили, ми з вами зараз спробуємо цього чоловічка пробувати намалювати на своєму аркуші паперу. Ви можете спробувати повторити контури України, які у нас є на карті, або можете створити е, свої приблизно контури. Я зараз от вимкну екранчик, опущу вам свій екран і спробую вам показати, оп-оп-оп, як це може бути виглядати. Ось приблизно ось така у мене буде моя Україна-чоловічок. Ви це робите олівчиком. Оп. Я повторила контури України. Тобто я вам зараз намалювала, але повторно з'явиться зараз на екранчику, на екранчику реальна Україна, яку ви зможете повторити її контури. Тобто ми просто перемальовуємо зараз цей контур собі на аркуш паперу. Просто перемальовуємо. Що робити з ним далі, я вам усім скажу. Нам зараз потрібно просто перемалювати контур України. Ой, Лілічка, ти що, захворіла? Давай зупиняй, видужуй швиденько.
Та я ліс. Скажи,
Просто перемальовуємо контур.
соплі язика.
Діаночка, що ти хотіла сказати?
Я вже намалювала контур України.
Соплі то ж те. <laughs> Ми, на коли ви намалювали контур України, Кіра, що, Кірочка?
А я намалювала контур України.
Намалювала? Супер. Зараз скажу, що робити далі. Зараз ми цей контур будемо з вами оживляти. Зараз ми ось просто цей контур, який у нас на папері, ми з нього зробимо маленького чоловічка. Давайте зараз спробуємо йому домалювати ручки. Я от уже вимкну, якщо у вас контур уже є, я вам покажу, що це може бути. Ми намалюємо ось такі ручки, які радіють.
Можна домалювати ніжки нашому чоловічку, якими він буде нашій Україні, якими вона буде швидко-швидко рухатися, розвиватися і дарувати багато-багато талантів усьому світу. А ще їй можна намалювати обличчя. Я ось це обличчя зроблю одразу ось тут на, на самій Україні. Вона в мене буде дуже усміхнена і радісна. А ще в моєї України буде серденько. І це серденько я вам пропоную потім знайти е, на карті і поставити там, звідки ви всі родом. Хтось, можливо, в Києві, ось це серденько буде ось тут. Серденько своєї України, де кожен із вас знаходиться. Ви можете серденько розмістити де завгодно. Можливо, хтось із східної України, її можна серденько поставити ось тут. Можливо, хтось із південної частинки України, ось тут знизу. Ви теж можете обрати серденько, де ви знаходитесь. Або хтось із вас знаходиться зараз на західній частинці України, в горах, можливо, або в місті Львові. Там можна теж поставити своє серденько. Тобто знайдіть місце у своєї України, де в неї буде серце. А серце вашої України – це там, де завжди знаходитесь ви. Так, бачу у когось питаннячко. Поки ми тільки малюємо, а далі будемо розфарбовувати. Вікусь, що, зайчику?
Хотела сказати
Побачу, чому флазі України наша.
Україну.
Що, що?
Україну, Польщу, отаку.
Ух ти! Клас! Вікусь, супер! Зараз буду говорити, якщо ви так швидко працюєте, слухайте, то ми зараз з вами швидко-швидко закінчимо. Але от наша з вами Україна, так, вона там усміхається, має ручки і ніжки, але нам потрібно її ще з вами зараз дуже старанно прикрасити.
Гусь, гусь, гусь.
Це треба зробити, поки не спіши, я зараз зараз украсить надо.
Ну, класс.
Нам потрібно її прикрасити. Прикрасити, Лілічка, бачу твою прекрасну Україну, і ми її зараз з вами будемо додавати туди всього-всього-всього, чого б хотіли, щоб в нашій Україні було.
Ты мне намалевать сердечко. Это все мои сердечки, но они
Це може бути. Наприклад, ми б хотіли, щоб у нашої України було багато-багато лісів. Або б ви хотіли, щоб у вашій країні Людей. Оп, я десь зникала, вже мене чути, мабуть, так. Тобто ми прикрашаємо зараз свою країну тим, що б ми хотіли, щоб в неї було. Хотіли, щоб було багато щасливих діток? Малюємо десь там щасливих діток. Беремо різнокольоровими олівцями і малюємо. Тут я, наприклад, дуже б хотіла, щоб вродили смачні-присмачні кавуни. І я от їх такими полосатими і малюю. І потім поїхати і тих смачних-смачних кавунчиків поїсти. А ще я б хотіла, щоб в моєї країни вскрізь були дуже щасливі і усміхнені діти. Скрізь ускрізь у моїй країні, щоб раділи, щоб у нашій Україні всі були дуже усміхнені і веселі. Різнокольоровими олівчиками ви можете розмалювати різні частинки вашого чоловіка України, яким би хотіли. Ще б я хотіла, щоб моя Україна була дуже щедрою до всіх своїх друзів, щоб вона завжди їм дарувала гарний настрій. У мене це буде у вигляді квіточки. Вона завжди зможе своїм друзям, сусідам дарувати гарний настрій. Ой, отак. Так, оп. Я малюю ручечкою, ви продовжуєте олівчиками теж закрашуєте, щоб виходило так, як ви хочете. У моєї країни буде таке, знаєте, волоссячко із лісів, тому що моя Україна дуже багата на ліси, в неї такий нібито капелюшок із ялиночок навіть буде. Кожен із вас зараз прикрашає свого чоловічка Україну таким, яким би він хотів бачити всю-всю-всю свою країну. І радіти в ній, насолоджуватися. А тут у нас справді дуже багато лісів. Тому от у мене такі ялиночки будуть. А тут у мене будуть високі-високі гори у своїй країні, куди можна буде їздити, подорожувати в гори, куди можна буде їздити, кататися на лижах або на санчатах навперегін зі своїми друзями. Бачу, що у Лілічки і в Даші Беліменко питання. Лілічка.
Такий друг, я хлопчик, я з ним їхала у гори. І там я спала з ним, там був майданчик, я була у гори з своїм другом.
О, круто! Якщо ти вже була в горах, то я думаю, тобі там сподобалось, ти точно захочеш, щоб вони були в твоїй країні, тим більше, якщо ти там була. Тому обов'язково, обов'язково їх намалюй. Дашенька Беліменко.
Я хотіла показати.
Дашулька, що? Погано чути.
Я хотіла показати. Я хотіла показати.
Погано дуже чути, Дашенька. Е, показати, показуй. Супер, Даш. Супер. Лілічка, слухаю тебе.
Я хотіла показати вам, яка в мене країна вийшла. Отака.
Говорила. Ти, мабуть, про гори оце хотіла сказати. Не чую Лілічку. Кірусь, що ти хотіла сказати, Кірочка?
А я хотела показать малюнок. Я его еще не расскажу, но показать хочу.
Покажи, ви ж дуже постарайтесь його і розмалюйте. Клас, молодчинки, дітки. Кірочка,
Я малюнок хотела показать.
показуй, зайка. Знаєте, мене, чесно вам зізнаюсь, в мене трохи нехороший інтернет, і я... Ой, клас! Клас! А ще, якщо ти туди додаси кольорів, буде просто шикарно. І мені не зовсім гарно, чітко видно ваші малюнки, тому я б з радістю, з превеликою радістю чекала їх е, на, у групі в Телеграмі, де їх можна буде чітко-пречітко роздивитися всі. Тому що насправді ми з вами зараз робимо такий маленький крок в майбутнє, адже кожен із вас буде турбуватися про майбутнє нашої країни. І те, що ви зараз зображуєте на своєму чоловічку українцю, можете навіть е, його потім там одягнути в щось кольорове, яскраве. Це все ви в майбутньому будете створювати, тому що кожен із вас – це майбутнє нашої країни. Кожен із вас буде е, творити його прекрасним для нашої з вами країни. Тому давайте там розмістимо якомога більше класних і хороших штук. Можливо, комусь хочеться, щоб ваша, ваш чоловічок Україна мав дуже багато подарунків, які б теж міг роздавати своїм діткам, або він був дуже е, кольоровим, яскравим. Ви все це можете зараз додати до своєї роботи. Так, Лілічка, я не розумію, чи це ще з минулого разу ручка, чи це ти теж щось хочеш сказати?
І малюнок папи в небо Намалювала отаку Україну.
О, клас! Яка синя-жовта Україна! А це, слухай, ти вже вибігла наперед, тому що я думаю, що ви ще працюєте всередині самої України. А ми ще з вами, да, після того, коли намалювали саму Україну, спробуйте створити довкола неї, зовні самої України, прекрасний світ. Там, де тепло, там, де світло, там, де дуже-дуже радісно, там, де хмаринки літають, там, де сонечко світить. Тобто додайте щось довкола своєї країни, чоловічка країни.
Так, дітки, десь наш спікер Яна, видно, в неї е, поганий інтернет, вона трошечки е, під'єднається зараз пізніше, але ви продовжуйте, продовжуйте малювати, так, продовжуйте за тою темою, яка вона вам дала. Так, дуже цікаве заняття, малюйте. Як ви, як ви уявляєте собі Україну? Так, просто так, так, чудово, чудово, молодці, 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 дуже добре, дуже добре. Якщо хтось захоче показати малюнок, можете показувати. Так, так, молодці, молодці, працюйте, працюйте, хорошо. Це дуже добре. Так, Лілечка, а ну-ка покажи мені, я тобі включу звук. А ну-ка показуй. Так, а розкажи мені про свою картинку, розкажи.
Картинка виглядає, що там таке небо, що там червоне і оранжеве, а там посередині України.
Ага, так. Ну в тебе дуже добре виходить, молодець, молодець, продовжуй, продовжуй. Так. Так, Кіра, Кіра, кажи, кажи.
Я, а я не нарисовала Украину.
Ти вже намалювала, да, кажеш? Ага. Так. А навколо неї що це таке? Розкажи мені, будь ласка.
Це сердечки и цветочки.
Сердечки. Сер... Ага, сердечки і цвіточки. Ага. Ну дуже красиво, Кірочка, дуже красиво. Молодець, молодець, молодець. Так, може ще таки е, Україну трошечки обвести краще, да, щоб її було краще видно. Да? Да. Так, а ну зараз я включу, включу. Так, зробиш?
Да.
Так, роби, роби. Так, хорошо, хорошо. Так. Хто мені ще хоче показати свою роботу? Так, молодці, молодці. Так, а ну-ка. Так, Діана. Діана, а скажи мені, будь ласка, а ну-ка, давай-ка я тебе зараз перейменую, щоб в мене було зразу записано, що ти Віка, да?
Я, я Вика.
А ну, щоб я вже не плутався в цьому, да? Зараз я зроблю, почекай. Так, Вікуся, Віка, все, я вже буду пам'ятати. Все, чудово, все, буду пам'ятати. <laughs> Да. Так, а ну-ка розкажи мені про роботу свою. Так, бачу.
Это Украина, цвет флага Украины.
Так, пра... так, цвіт прапору, так, а знизу, скажи мені, ти намалювала що?
Низу, су, это, это носки.
А, це ножки, ага. Ну, якщо ти малюєш ножки, то тоді давай малюй ще й очки. Да, намалюєш очки. Хочеш?
У меня я фарбами мою поэтому мне надо, чтоб, чтоб трішки подсохли.
А, щоб трішки підсохло. Добре, добре. Тоді трошечки почекай, а тоді вже домалюєш їй очки, да? Очки, ротик, да? Щоб...
Да.
Так. <laughs> Якщо хочеш, можеш ще волосся домалювати. Ну, в общем, щоб така була вже приємна, приємна дружня Україна, да?
Я зараз могу намалевать уюте, то у меня подсохла верхняя стои, нижняя стои, сторинка нижняя.
Угу. Ага, я зрозумів, зрозумів. Ну давай, трошечки нехай підсохне. Нехай підсохне, а, Вікусь?
Да.
А тоді домалюєш. Все, хорошо, добре, молодець. Хорошо виходить в тебе. Молодець, молодець. Так. То Кіра, так, Кіра, кажи.
Я ярко нарисовала, чтобы было гарно видно.
А, а я яркіше.
Видно.
Ага, бачу, бачу, да, хорошо, хорошо, вже видно, вже видно. Угу. Вже краще видно. Молодець, молодець, молодець. Так, мені подобається Кірочка, молодець. Так, хто ще хоче? Поліна, да? Поліночка, а ну-ка, давай.
Привет.
Так, показуй. Ага, так, розкажи на мені. Я бачу ручки, ротик, да, вона посміхається, Україна, да? Так?
Розкажи, що там, кажи.
Угу.
Квіточка, дерево
Квіточки, а дерева, ага, хорошо, хорошо.
і сонечко.
І сонечко, чудово, чудово. Якщо хочеш, можеш ще трошечки замалювати ці квіточки або сонечко, да, сонечко там жовтеньке, да? Якщо захочеш, да?
Я так щось малюю поки що.
Ще щось малюй. Хорошо, малюй, малюй. Добре, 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 дуже хорошо виходить, молодець. Так, хто ще мені хоче розказати, с- показати свою роботу? Так, Богдан, Богданчик, зараз, Богданчик, так, а ну-ка покажи. Так, бачу, бачу.
А
А ну-ка розкажи ще мені, що ти там намалював. Розкажеш? Я бачу сонечко там, да, є біля України?
це Україна, це будинки, це лавки,
Ага. Так. Угу.
а це шапочка така в нього.
Угу.
І тут подарунки,
Угу.
і, і
Так, бачу. А ну-ка вище підніми, я ще раз подивлюсь на роботу тут. А ну-ка, так. Ага. Так, ага, хорошо, хорошо. Добре, добре. Молодець, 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 молодець. Дуже добре, Богданчик, дуже добре, молодець. Так. Так, хто ще мені хотів щось показати? Хто щось показував, а я пропустив. Так, Лілечка. Ага, Лілечка мені показувала. Так, Лілечка. Зараз. О, красиво, Лілечка, дуже красиво, дуже, дуже, дуже. Да, да, да. Я бачу України ніжки там, да? Так? Так, і сердечка, і дуже багато сердечок, да?
так.
Угу. Чудово, дуже красиво, Лілечка, дуже красиво. Дуже молодець, молодець. Так. Хто мені наступний? Матвійко. Да, зараз Матвійко включу. Кажи, Матвійко, кажи, розказуй про свою роботу.
Вот.
Бачу, бачу, да. А ну-ка розкажи на мені про неї.
М, Это вс- там все флаги Украины.
Це флаги. Ага, чудово, молодець, молодець, дуже красиво.
Это все флаги Украины.
Бачу, бачу, да, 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 да. Ну, дуже хорошо вийшло. Молодець, молодець. Так. На? <laughs> Молодець, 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 Матвійко. Так. Хорошо, хорошо. Так, а Віка мені ще не показувала. Вікуля, покажеш мені свою, маль- свій малюночок?
Я поки ще не голубила.
Ага, ще не зробила, ще не, ну малюй, малюй. Добре, добре. Так, Лілечка, так, давай, Лілечка, кажи, кажи.
Хочу сказати, що я зробила таке слів.
Що ж, так, ага, так,
Якщо ти лист, там є вітаміни, а якщо ти хочеш лист, там є така хір.
ага. Так, дуже красиво, дуже красиво. Ага, я ще не бачив такого. Угу. А ну, хм-хм. Так, чудово, чудово, Лілечка, чудово. Так, ага, Вікуля, Вікуля, да, давай, давай, Вікуля. Угу. Красиво, дуже красиво, да, я бачу, і очки України, так. А це сонце таке, да, на задньому тлі? Да?
І я ось куди я сердечко.
Ага. Сердечко, да, там? Угу.
Так.
Угу.
В графіке.
І глазики, ага. Дуже красиво, Віка, дуже красиво, молодець, молодець, Вікуля. Хороша дуже робота, молодець. Мені дуже подобається, да, дуже хорошо, дуже хорошо. Так, Лілечка, так, бачу, бачу, хорошо. Зараз Вік, Віку. Так, Віка, кажи. А тепер ти кажи.
Вот.
Кажи, а?
Это моя, это моя Украина.
Так, це твоя Україна. Ага, бачу, і ручки там є, бачу, бачу, да, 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 і ніжки, і ручки, все є.
Яски, ки, сердечко.
Сердечко, угу. Бачу, дуже красиво, дуже хорошо. Молодець, молодець.
А може, я еще хочу сказать?
Кажи.
Дякую за, за заняття.
Да, будь ласка, будь ласка, я дуже радий, що тобі сподобалось. Дуже радий. Дітки, якщо хтось уже закінчив, да, можете вже йти, да, все добре. Дуже молодці, дуже хорошо сьогодні попрацювали. Так, якщо хтось ще хоче мені щось показати, можете показувати. Вот. Але якщо хтось закінчив, то вже, да, можете вже йти. Так, ну дуже хорошо, дуже молодці. Пока, Віка, пока. Пока-пока. Молодець, молодець. Лілечка. Так, Лілечка, да. Так, пока, Лілечка, пока, пока. Так, Богданчик, пока, пока, Богданчик. Так, а Міша Войченко ще малює, да? І Владислава ще малює. Так, а ну, Мішуня, скажи, Міша.
Очки намалюю тому.
Да, що ти малюєш, да?
Кажи.
Боже. Я ще малюю.
Малюй, малюй, малюй. Звичайно, звичайно. Якщо ще не, не намалював, то малюй. Так. Так, Лілечка, да, кажи мені, кажи, що ти хотіла сказати?
Я сказати, що я таку штуку зроблю.
Такое.
Звичайно, я сама намалюю.
Что
Така штука, що ви не бачили.
Ага,
Вона така трохи східна.
ага, ага. Це вона, це таку ти як аплікацію робиш, да?
Так.
Так, ага. Ну, ну, роби.
А ви її намалюю, і тоді ви таке побачите, що це, це така штука.
Угу, угу, угу. Ну, покажеш мені, да, я побачу тоді. Звичайно.